Вашій увазі представляється дегідратор від бренду Hurakan моделі D H D десять. Матеріал корпусу виготовлений з нержавіючої сталі. Дегідратор має десять рівнів. При встановленні усі вентиляційні отвори мають бути вільними, щоб забезпечити належну циркуляцію повітря. Розкладіть продукти на решітці таким чином, щоб вони не торкалися один одного. Залишайте трохи місця між продуктами для кращої циркуляції повітря. Після встановіть потрібну температуру за допомогою регулятора і таймер на потрібний час. Ми встановили таймер на сім годин, бо наші шматочки були порізані дуже тоненько. Обов'язково дайте обладнанню прогрітися протягом п'ятдесяти хвилин, а потім решітки з продуктами можна ставити всередину. Перевірте висушеність продуктів через шість годин роботи обладнання. Далі слід перевіряти стан кожні дві години. Після того, як м'ясо приготувалося, його можна завакуумувати для того, щоб довготривало насолоджуватись продуктом.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.